Номер 2, гараж, підсобні приміщення.
Там немає.
Алло.
Не.
Так.
Та я не маю що зараз, на вечір. За годину.
І про розгляд заяви орендаря Кравців НВ про намір приватизації майна. Хто за затвердження такого порядку?
Що там порядок?
Порядок денний затверджується, що я зачитав. Перше, про внесення змін до договорів оренди 31.12.21 номер 47 2021 та від 30.12.24 номер 9 від 2024. Наталія Михайлівна, що тут?
Тут іде мова про договори оренди. Перший договір укладений з депутатом Марисюком Олегом Романовичем в його приймальні по вулиці Шкільна, 6. За його ініціативи і за нашої, в принципі, пропонується перенести приміщення службового кабінету з першого поверху на службовий кабінет другого поверху. Наступний договір оренди. Договір оренди там не співпадають площі, внесення змін з договору оренди з відділу освіти, молоді та спорту селищної ради на розміщення інклюзивно-ресурсного центру, це в Рожнятівській багатопрофільній лікарні, з площі 114,7 збільшується на площу 121,7.
Є питання?
Отаке.
Немає.
Голосуємо. Хто за? Прийнято. Друге питання про внесення змін до видів економічної діяльності КП «Рожнятів Комфорт» Рожнятівської селищної ради.
Тут для того, щоб внести зміни, щоб реєстратор зареєстрував зміни до видів діяльності КП «Рожнятів Комфорт», який приймає підприємство шляхом приєднання, обидва підприємства, треба рішення відповідне сесії засновника. Тобто виноситься рішення на сесію селищної ради, види економічної діяльності ви маєте. Микола Володимирович, може, ви не відкривали себе в телефоні. Отаке.
Ну.
Дай Бог би то все робили.
Вирощуванням будуть займатися. Ну.
Колгоспу, ну, то добре.
Ще один.
Вертаємося до істоків.
Одні й ті самі думки.
Добре, хай працює.
Хто за? Рішення прийнято. Третє. Про включення до переліків першого та другого типу об'єктів комунальної власності селищної ради, що підлягають передачі в оренду.
Тут йде мова якраз про той кабінет, який був у Марусяка. Він був в переліку першого типу. На першому поверсі шкільна 6. Вносимо його в перелік другого типу для передачі в оренду шляхом аукціону, тобто в комерційну оренду.
Є питання? Хто за? Рішення прийнято. Четверте питання. Про погодження довідки про вартість виконаних невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна ФОП Носович Лесі Ярославівни.
Носович Леся Ярославівна подала цілий комплект документів, що вона тут провела поліпшення майна. Хто хочете, можете ознайомитися. І тут йде мова про те, що вона провела роботи 84 200 коштує вартість поліпшень, це становить 51% від ринкової вартості, і просить погодити такі невід'ємні поліпшення. Проект рішення якраз це передбачає. Погодити і здійснені поліпшення майна понад погоджений граничний обсяг витрат відшкодуванню не підлягають і є власністю селищної ради.
Де це воно?
Ну, лікарні.
Це лікарня.
Як заїжджаєш в терапію, в поліклініку, так впираєшся зразу тут. Там колись була аптека, потім оптика, тепер вони то перемалювали фасад і там теж щось.
Ага. Ага. Так. Що воно там поварить? Відомо.
Так.
Зараз лабораторію зробили.
Ага.
Там вона орендує, ну, вона орендує.
Добре. Зрозуміло.
Так.
Хто за? Рішення прийнято. Про передачу, п'яте питання про передачу комунального майна з балансу КП селищної ради на баланс КП Рожнятів Комфорт.
Підприємство поки що йде мова про КП Рожнятівської селищної ради, яке припиняє, ніби ліквідовується шляхом приєднання до Рожнятів Комфорту. Люди повідомлені до 28 числа і відповідно для того, щоб хто вже буде там працювати в іншому підприємстві, мали можливість працювати за допомогою тих основних засобів, і ті всі основні засоби, які були на тому підприємстві, щоб вони були вже на тому. Ну і тут передається все буквально майно без виключення, яке було на його балансі, на баланс КП Рожнятів Комфорт. Починаючи від частини адмінприміщення на Проценка, приміщення столярного центру, громадський туалет, всі машини, газонокосарки і дитячі всі майданчики, елементи дитячих майданчиків, тут лавки, ворота футбольні, огорожі дитячих
Да. Ну то сотку вже мало, ну. Сотки не мало.
А скільки там?
Комп'ютери, це все майно передається на баланс.
Це буде згідно акту прийому передачі,
Ну, то що не подав?
Згідно, так, тут склад ліквідаційної комісії цим
ліквідаційна та комісія все
Ну то що вже?
рішенням передбачено затвердити.
Ну то да.
До складу комісії входять двоє керівників, двоє бухгалтерів підприємств, також Віра Васильівна, перший заступник, бухгалтер, головний бухгалтер селищної ради Бикова, Марія Ярославівна, спеціаліст по майну і старости за територіальним принципом майданчики розміщені в селах.
Та так, добре, все. Я знав.
Отакі речі, отаке це проект рішення, передача майна.
Є питання? Хто за? Рішення прийнято. І шосте питання про затвердження протоколу аукціонної комісії тексту інформаційного повідомлення про проведення електронного аукціону з відчуження об'єкта малої приватизації комунальної власності селищної ради будівля громадського призначення аптека номер 22 має бути гараж, підсобні приміщення.
Аптека номер 22, так.
Ну, в проєкті 2.
А я, можливо, правильно помилилася.
Гараж, підсобні приміщення.
В рішенні все нормально, аптека номер 2, номер 22. Загальна площа оцих будівель 897 метрів квадратних, шкільна 16Б. Повністю весь майновий комплекс, проведена його, ми вже знаємо, що рішення приймалося про те, що можна приватизувати, повністю проведена оцінка незалежна того майна з експертизою, оцінка оцінили в 5 мільйонів 71 тисячу.
І що, скільки?
Це все майно. Далі. Тут, в цьому проєкті рішення затверджується протокол аукціонної комісії, яка створена при селищній раді. Також інформаційне повідомлення для того, бо то йде все на аукціон на електронні торги, прозоро продажі, щоб, і також цим рішенням затверджується текст інформаційного повідомлення. Ще такий один момент. Вартість 5 мільйонів. Коли майданчик взагалі то автоматично, якщо, наприклад, ніхто не прийшов на аукціон, то може впасти ціна наполовину. Цим рішенням якраз комісія пропонує не зменшувати ціну,
А знімати з аукціону, якщо не буде.
а просто зняти з аукціону в тому як на повторний аукціон.
Бо ми не продали за половину.
Угу. То 120 тисяч доларів.
Так, от така десь була пропозиція.
Ну, плюс ще аукціонний збір, там десь 20.
Так, перший крок там 50 тисяч буде, якщо будуть два покупці, та й могли б, гроші не критично великі, можна було продати.
Так.
Але за половину шкода для селищної ради.
Ну, то за половину це взагалі.
Ну, власне, це добре рішення таке прийняти, щоб зняти.
Тут є розміри гарантійної внеску, затверджуються цим якраз протоколом.
Ну там згідно законодавства зараз все.
Так, тут все пораховано згідно законодавства.
Отакі речі.
То там ще якісь є гаражні приміщення, так?
Так.
То всі, весь комплекс розказую, що тут саме.
Будинок.
Значить так, приміщення аптеки самої 4 мільйони 700, підсобні приміщення 291 тисяча, будівля гаражу 48 тисяч. Яка оренда?
То на скільки соток є навколо того?
Земельна ділянка, я не знаю, ми продаємо майно.
Там щось не було вказано. Земельна ділянка при них є, велика там.
Є велика?
Закріплена земельна ділянка, я щось ні разу не
Я думаю, там більше як 15 сотих немає.
Більше.
Ну, 20 два рази.
Та то достатньо на парковку, на все.
Для того, ну,
Для обслуговування будинку. Чи і нема?
об'єкт вартий уваги.
Я от не знаю, чи є кадастровий номер цієї земельної ділянки, бо то здається
<laughs> Для того, хто має такі гроші.
Там все.
Він мусить бути, бо ми продали.
під час воєнного стану можна потім вже вдогонку, коли ми продаємо, вже заробляти. Наскільки ми так робили по якомусь з об'єктів, здається, по вашому цьому, там водокачку вашу, Сваричівську. Здається, ми так робили. Але я зараз виясню, бо то питання
Приміщення статистики за скільки тоді продали? Мільйон? Більше.
більше.
Та де більше?
Більше його продали.
Не за мільйон.
Його зразу було продали щось дорожче, потім ніхто не купив,
За 6.
За 6 мільйонів?
Але потім скасували той.
а потім його скасували, і потім нам його продавали вже щось за 6 мільйонів.
Ну, 6 то 3 мільйони чи скільки?
Я не пригадаю вже. То не наш аукціон відбувався, то ми не знаємо.
Скажіть мені, по земельній ділянці по аптеці.
То ж було державне.
Ага, точно.
То не наш.
Площа. Є в протоколі, так, бо я щось так сходу не бачу. Угу. Добре, ми зараз подивимося. Добре. Угу. Є. Угу. Угу. Добре, добре, я подивлюся. Добре. Є кадастровий номер земельної ділянки, є площа тієї земельної ділянки. Зараз я вам скажу. Дані про земельну ділянку. 0,29 га. 29 сотих.
Це так приблизно собі виглядає.
То 30 соток.
Отак.
Це немало.
Ну, таке тримати то на балансі ТГ.
Буде якийсь газда, най керує.
Хто за рішення? Рішення.